Всім гарної і доброї неділі. Я зробила собі <laughs> покраску волосся, вирішила трошки похвастатись, привела ногтики в порядок, собі завтра йду на роботу і вирішила, поки з'явився час, почитати вам псалом. Книга Псалмів сто тридцять п'ять сто тридцять вісім, сторінка сімсот один. Псалом сто тридцять шість сто тридцять сім. Над річками вавилонськими там ми сиділи та й плакали. Коли згадували про Сіона, на вербах у ньому повісили ми свої арфи, співу, бо пісні від нас там жадали були, поневолювачі наші, а веселощів наші мучителі. Заспівайте над нам із сіонських пісень, як же зможемо ми заспівати Господню пісню в землі чужинця? Якщо я забуду за тебе, о Єрусалиме, хай забуде за мене правиця моя. Нехай мій язик до мого піднебіння прилипне, якщо я не буду тебе пам'ятати, якщо не поставлю я Єрусалима над радість найвищу свою, пам'ятай же, о Господи, едомським синам про день Єрусалиму, як кричали вони: руйнуйте, руйнуйте, аж до підвалин його. Вавилонська я дочка, що маєш і ти ограбована бути. Блажен, хто заплатить тобі за твій чин, що ти нам заподіяла. Блажен, хто охопить та порозбиває об скелю і твої немовлята. Амінь.